Педагоги мистецької школи – це люди, в чиїх руках народжується гармонія. Їхні уроки – зустріч із мистецтвом, що проникає в душу. Вони допомагають дітям не лише чути звуки, а відчувати їх, не просто малювати, а творити світ у кольорах. Кожен педагог Могилів-Подільської мистецької школи як диригент великого оркестру дитячих талантів. І навіть коли стихають оплески, їхня праця продовжує звучати у серцях вихованців. Бо справжнє мистецтво – це любов. І саме її щодня дарують учителі мистецької школи своїм учням. З нагоди свята привітати педагогів мистецької школи завітав і міський голова Геннадій Глухманюк. У своїй промові він подякував освітянам за невтомну працю на творчій ниві, за те, що вони формують у молодого покоління не лише професійні навички, а й естетичний смак, любов до культури і духовних цінностей.
Ваша задача – відкрити талановитих дітей, які виростають, проявляють себе. Ми бачимо, як наші діти представляють нашу Могилів-Подільську громаду і за кордоном, і це заслуга ваша. Тому я сьогодні вас хочу привітати з вашим професійним днем, хочу подякувати, бо ви на це заслуговуєте. І низький уклін від кожного нашого жителя громади за вашу роботу і справу.
День учителя – це нагода сказати дякую тим, хто навчає дітей творити, відчувати, любити життя. Педагоги мистецької школи доводять – справжнє мистецтво народжується там, де є натхнення, віра і любов до своєї справи. І саме з таких зерен творчості виростає майбутнє нашої громади – талановите, яскраве і натхненне.